Б'є, значить, любить. Жінка не бита, що коса не клепана. Люби як душу, а тряси як грушу. Ці усім відомі вислови схвалюють і пропагують насильство. Від насильства потерпають жінки, чоловіки і діти. Однак найчастіше жінки. Причина у гендерних стереотипах, згідно з якими чоловік відіграє домінуючу роль, а жінка – другорядну. Вона має коритися, бути ідеальною дружиною, матір'ю і господинею. Її розглядають як сексуальний об'єкт, а її тіло розміщують як приманку у рекламі товарів. Саме тому насильство є гендерно зумовленим. Відповідно до закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, домашнє насильство – це дії, характерні для фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняються між родичами або подружжям чи між іншими людьми, які спільно проживають, але не перебувають у родинних відносинах чи у шлюбі між собою. Первинним і найбільш небезпечним, бо часто непомітним є емоційне насильство. Це коли людину ображають, принижують, зневажають, погрожують їй, залякують, шантажують, ігнорують, знецінюють її дії, досвід або її саму тощо. Економічне насильство – це коли людину обмежують у фінансах, забирають гроші, контролюють усі витрати, не дозволяють працювати чи здобувати освіту, часто маскуючи це під турботу. Якщо насильства зазнає тіло людини, це називається фізичним насильством. Воно виявляється не лише в побоях, які є найбільш очевидними для нас, а й коли людину штовхають, дають ляпаси, щипають, шмагають тощо. Сексуальне насильство – це коли людину змушують до фізичного контакту чи використовують її тіло без її згоди. І саме цей вид насильства містить чимало упереджень щодо жінок і звинувачення їх у провокації зґвалтування. А в подружньому житті секс загалом розглядається суспільством як обов'язок жінки. Однак лише добровільна згода є правом на секс. Насильству не існує виправдання. В усіх випадках винною є та людина, яка чинить насильство. Відповідальність за насильство визначається статтями Кримінального кодексу України. 1 липня 2021 року було прийнято Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за вчинення домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Якщо ви потерпаєте від насильства або є його свідком, звернутися за допомогою можна у поліцію на безкоштовну гарячу лінію або за номером 102 чи особисто прийти у відділ. На національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації 0800 500 335 або 116 123.
На гарячу лінію Координаційного центру з питань безкоштовної правової допомоги 0800 213 103. На урядову гарячу лінію з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей 1547. У центри соцслужб для сім'ї, дітей і молоді, в обласні центри соціально-психологічної допомоги, у громадські організації та волонтерські ініціативи, які діють у вашій місцевості. Зупиніть насильство.